Вітаю, дорогі рівняни. Сьогодні я хочу представити вам гостя нашого Романа Курбацького, пастор церкви «Дім Примирення». І ми сьогодні будемо говорити про те, як Роман прийшов до віри в Бога і як він став пастором, як він почав цю духовну діяльність. Вітаю, Роман.
Вітаю, дорогі рівняни. Дуже радий, що можу бути разом з вами і спілкуватися на дійсно чудову тему мого життя особисто.
Як ти прийшов до віри в Бога, тим більше став в такі роки молодим пастором, пастором для провідником для багатьох молодих людей. Хотілося б почути твою історію навернення до Бога.
Ну, я скажу чесно, як і в більшості людей, напевно, на землі я ніколи не шукав Бога і не планував навіть, що моє життя буде щось пов'язане взагалі з церквою і взагалі щось якби з таким життям християнським. Але я скажу, що життя, воно обернулося по-другому. Чому? Тому що стався певний контекст мого життя особистого. У мене є ще брат старший, у нас різниця вісім років разом, і є батьки, живі батьки. Але на той час такий був контекст, що ми переселилися на район Північний. Батьки, це дев'яності роки, вони зайняті на роботах, батько будівельник, мама працювала в сфері торгівлі. І виходить, ну ми знаємо прекрасно, зранку до ночі, якби говориться, бачу твої очі, це робота, ну якби і дітьми ніхто не займався. Ну а ми що, після школи приходили, і куди ми зразу? Ми зразу на вулицю. І виходить те, що якби коли люди зі всього Рівного переселилися на Північне, це були дуже різноманітні хлопці, і почались такі організовуватися певні, як би сказати, угрупування, так, дворові, підліткові навіть були, і дитячі, і так далі. І ось, виходить, якби виховання у нас в основному йшло на вулиці. Тому перші наркотики, перші, можливо, перші цигарки, перший алкоголь, перша, якби можна, така зустріч з злом, яке здавалося на той час, що це є якби такий пафос того часу, що це якби круто. Ну і ми ж молоді так само. Мені було тоді одинадцять років, коли я вже вперше стояв на обліку в, в міліції. І так починалося моє життя. Мій брат був наркоманом. Я на той час, як мої батьки, всі ми думали, що це темрява і це якби пекло вже на землі. На сьогоднішній час, коли я розказую десь свою історію, то я скажу, що наркотики – це було велике благословення для нашої сім'ї. Для нашої сім'ї. Чому? Тому що вже пройшов певний час, і я це розумію сьогодні. Тому що саме це горе, ця біда, ця темрява м- смирила нашу сім'ю. Тому що я знаю серце своєї мами, яке було горде, тому що тоді було якби таке життя, що в більшості людей були бідові, а торгівля – це завжди були певні кошти і так далі. І це десь, можливо, давало таку піднесення над іншими, можливо, людьми і так далі. Ну, я думаю, що саме оця ситуація в нашому житті заставила нас визнати, що ми маємо потребу в спасінні, маємо потребу в переміні життя. Дійсно, той час, коли я згадую, це було пекло.
Коли ми приходили на любе святкування, якийсь ювілей до когось, навіть на весілля, я пам'ятаю, завжди були сльози в батьків. Мама плаче, ніякої радості, тому я навіть з дитинства не любив ходити разом з ними десь на якісь такі міроприємства, тому що я знав, що зараз будуть знов сльози. Буде плакати, тому що старший син пропадає, наркоман. І виходить, якби це, це жахи. Той період це був дуже жахливий. Але я скажу, що саме той період він заставив нас все-таки зрозуміти, що ми не є панами і господарями свого життя. Є хтось, хто над цим життям і панує, і дійсно він створив це життя, і для чогось його створив. Не просто його прожити.
А взагалі сім'я от довіри до Бога якесь відношення мала? Чи
Ну, як і звичайна сім'я в Україні, в Україні, якби рахувалися православними, ходили два рази в рік в церкву, ну, як завжди, да? Люди сьогодні кажуть, що коли не прийдуть в церкву, то Пасху святять, або, можливо, там, чи ще якесь свято. Тобто, як, як, зви, як звичай, як по звичаю, або як за звичаєм українському народу. І все, батьки в мене були хороші, і прикладом хороші. У мене батьки, якби не батько, не мама, не, не палили навіть цигарок. Ну так, випивали алкоголь, як, як всі, так, якісь свята і так далі. Але виховували якби нас як могли на той час. Просто я кажу, що саме такі обставини, в яких ми опинилися, я розумію їх і розумію, що вони, можливо, і не мали того такого часу, і не знали, можливо, бо їх ніхто не навчив, як виховувати дітей. Можливо, і така культура тоді була, якби говориться, комуністична, яка була і потім розвалилася, не було вже ніяких якихось культурних моментів, і вони не знали, можливо, як правильно, що робити з дітьми. І виходить, от такий контекст той, він якби привів нас до певного такого, можна сказати, гріха, залежності, яке почало руйнувати все і дуже швидко.
цей момент якраз переломний, коли відбувся в вашій сім'ї? Навернення?
Ну, це вже був дев'яносто сьомий дев'яносто восьмий рік, тому що вже, якби, можна сказати, я чесно скажу, вже в серці свого брата я вже поховав, якби, і мої батьки. Все вже. Вони вже знали, що він, бувало, пропадав на три місяці. Я пам'ятаю, як одного разу він пропав на такий період. Я пам'ятаю, як батьки не досипали ночей. Вони шукали його. Я пам'ятаю, ми їхали в тролейбусі з мамою, вона побачила подібного хлопця з спини. Вона попросила зупинити цей тролейбус, вибігла на вулицю, побігла, вона вже марила просто, ну, сином. І не могли його знайти. Я пам'ятаю, коли приходили батьки з роботи приблизно в годин сім вечора, переодягалися і йшли його шукати до трьох-чотирьох ранку кожен день. По всьому північному, підвалах, чердаках, всіх притонах, які тільки знали. І так було три місяці. І я пам'ятаю, як він з'явився. Я пам'ятаю, які в нас були сльози і так далі. У нього вже до того було три рази чистка крові. Тобто врач уже каже, останній раз, який займався цією процедурою, сказали, що все, в нього вже чистити нема що, в нього вже там немає нічого в крові. І виходить, якщо ще буде одне зараження крові, все, він просто вмирає. Ну і виходить, вже імунітету не було, і вже ми розуміли, що осталися останні дні в його житті. І тому ми почули про багатьох людей того, того часу в місті Рівному були такі, як Олег Бешта, які були на реабілітації в місті Остріг, там реабілітаційний центр появився перший, можна сказати, може, чи в Україні, чи в Західній Україні, які Працювали саме з такими людьми. І це були віруючі люди, християни. Ми вперше це почули тоді, і це було перше знайомство, можна сказати, з віруючими людьми нашої родини. Тому що до того ми нічого не мали спільного. Так, десь, можливо, ми знали, були десь знайомі батьків, але ніколи в житті до того ми не мали ніякого дотику до цього. І ось звідти, можна сказати, вже все почалося. Коли ми приїхали туди, познайомилися з пастором церкви, познайомилися з людьми. Коли перший раз ми з моїм братом, і я з ним поїхав, це був дев'яносто восьмий рік, ми поїхали на е, село Хотин, тут біля Рівного, і там проходив молодіжний християнський фестиваль. Це було вісімсот чоловік, молодих хлопців і дівчат в палатках. І я був тоді вперше тоді на такому, на такій події. Я був просто шокований, що до того я знав своє життя, знав вулицю, я знав, що наші якісь зустрічі, навіть виїзди в ліс без наркотиків, алкоголю і всякої нечисті, вони не проходили просто цікаво. А тут я побув цілий тиждень з людьми, де не було всього цього, навіть не було на устах слів якихось непотрібних, навіть насмішок один над одним, щоб посміятися один з одного. І я просто шокований, бо я приїхав додому, перші мої слова батькам, я сказав, що я був в раю. Я реально не вірив, що буває таке на землі. І оце був такий перший для мене шок, що все ж таки є на землі дійсно справжнє християнство, є люди, які реально те, що говорять, проголошують, вони вірять це і живуть так. І тоді оце були такі якби перші кроки. В тому, до речі, на тому фестивалі мій брат вже якби покаявся, прийняв Христа. Тобто буквально два тижні пройшло, як він приїхав на реабілітацію, через два тижні він в цьому лісі, він встав на коліна перед Богом, сам пішов в ліс, не було там біля нього ні священників, ніхто не призивав його до покаяння. Він пішов в ліс, прийшов в другу людину, бо я з ним був разом. І я побачив, його лице вже було зовсім інше. Я був просто тоді шокований, зрозумів, що щось відбулося. Він мені каже: Рома, я тільки що примирився з Богом, я просив нього прощення. Тобто до того, скільки він був залежний, не помогла ні одна лікарня. Батьки виплатили багато коштів, були в боргах, возили його і в Київ, по всій Україні. Де тільки могли, як всі батьки хотіли спасти. Але нічого не могли зробити. А тут один крок, одна зустріч з Богом, і змінила його повністю все життя. Це був дев'яносто восьмий рік, і з тих пір його життя повністю колосально змінене і до сьогоднішнього дня. Він живе з Богом, навіть не вертаючись ні до яких таких гріхів, які тоді панували над його життям, над нашим життям, ні разу він до них не вертався. Сьогодні він одружений, має трьох дітей, пастор церкви міста Нетішин.
Гарне дуже свідчення про твого брата. Це вплинуло на маму, на тата.
Так. І на мене. Тобто після нього через півтора року уже я також примирився з Богом. Через два тижні мої батьки. Батьків теж була своя цікава історія. І от коли я побачив реальні переміни, я скажу, що зламало моєму серці. У мене колись відбулося вже таке справжнє, тому що тоді, коли я побув на цьому заході, якому я казав, фестиваль молодіжний, християнський, це вразило мене, але все одно я приїхав в Рівне, знов попав в свою, як би сказати, атмосферу, друзі, і мене знов закрутило як, як водоворот. Чому? Тому що, ну, мені тоді було всього там десь, ну, скільки, п'ятнадцять-шістнадцять років, підліток такий був. Але я вам скажу, що я все одно в серці це пам'ятав все, я все одно носив, я навіть читав Біблію вдома вже сам. От приходив і читав. Навіть бувало таке, я виходив на вулицю своїх друзів, де ми сиділи в цих бесідках чи підвалах, я брав з собою Євангелію і читав їм, тому що мені було вже цікаво.
І я просто до того думав, що це якась така книжка чорна, десь стоїть на полці, нікому не зрозуміла, і вона освячує храм. Ну, дім твій, де ти живеш. <laughs> Але коли я був на цьому фестивалі, я бачив, як молоді дівчата читають і розуміють її, я був шокований, наскільки вона зрозуміла книга. І тоді я почав вдома читати сам. І я тих півтора роки, поки йшов до Господа, я теж читав, я теж якби їздив до свого брата в Остріг, я ходив так само на богослужіння, мені цікаво було. Чому? Тому що на богослужінні я чув, як роз'ясняється Біблія. Я чув, як правильно читати Слово. І все, почалася праця, певно, в моєму серці. Але скажу вам про те, що була одна зустріч, якою заповнена все своє життя. Це той момент, коли я знову приїхав до свого брата, і він уже якби пройшов певну реабілітацію, і він вже був на третьому етапі. Третій етап – це коли він жив уже на квартирі сам, і з ним жив уже хлопець, також, ну, якби наркоман, якому, якому він вже допомагав. Якби як жити в цьому житті суспільства, як заробляти гроші, як навіть, ну, вплоть до всього елементарного, як дитину треба навчати, бо треба все спочатку вчити, як дивитися за собою потрібно, прибирати квартиру і так далі. Він же був на цьому третьому етапі. Я пам'ятаю, коли до нього приїхав, і ми жили вже, ну, я з ним ночував в цій квартирі разом з ним. Я пам'ятаю, якийсь задіявся якийсь у нас конфлікт. Ну, на чомусь, як обично, двох братів, як, як по звичаю ми завжди сварилися і билися, коли ми, ну, до того. А тут задіявся якийсь конфлікт, ну, напевно, все ж таки я розумію це через мою гордість, яка в мене дуже була великою. І я пам'ятаю, коли оця була сварка з моєї сторони, я пішов на кухню, я киплю. Я пам'ятаю це, я пам'ятаю сьогоднішній день, я киплю просто. І я заходжу якби в кімнату, він сидить в стулі, я хочу щось йому сказати, ну якби спровокувати його, бо він не вівся на, на мої оці всі конфлікти. І я його хочу спровокувати, і в мене не виходить. І коли я от говорю всякі погані пакосні слова, які тільки виливалися з моїх уст і з мого серця, він встає з, з цього, якби з цього крісла, дивиться мені прямо в очі. І це були слова неймовірні, тому що я їх пам'ятаю вже майже двадцять років. І він каже: Рома, знаєш, я тебе люблю. Це брат рідній.
Якого ти колись ховав в своєму серці.
Да. Він для мене завжди був якби таким прикладом. Класно завжди тоді рахувалося, класно мати старшого брата. У мене він був. Це дійсно був мій старший брат. В всіх поняттях тоді дворових, як це було. Тому деколи мій авторитет залежав від мого старшого брата. Чому б у мене він був? Вісім років різниця, в нього своє угрупування, в мене свої. І виходить, це десь мені теж давало певну таку кришу, говориться, на той час. Так? Тому він для мене був цим авторитетом. Десь я в глибині все одно я його поважав. Були в нас конфлікти, як обично в всіх сім'ях. Але мається на увазі, все одно в глибині свого серця він мені був цінний, як брат. І ось тут момент такий, коли він стає мені говорить ці слова. Я розумію, що це не він. Я розумію, що він не може так це сказати. Я розумію, що це щось більше. Я розумію, що Бог, який змінив його життя, зараз, да, говорить через нього ці слова мені.
Стоїть за цими словами.
Мене це ще більше укрило. Це ще більше мене розірвало на, на частини. Чому? Бо я пішов на кухню, знов ту саму кімнату, де я там його, умовно кажучи, проклинав. І мене розірвало ще більше ці слова по тій причині, що я йому їх не міг сказати.
І це правда. Я не міг йому сказати таких слів. Він сказав мені щиро, це були дійсно щирі слова, тому що по сьогоднішній день стосунки зовсім інші, і дійсно я вірю йому, що він любить. І вірить він, що я його люблю. Питання все стоїть в тому, що просто на той момент з моїм пустим серцем, знівеченим, я просто себе рвав на куски за того, що я не мав такої сили йому ці сказати слова. Я не міг перемогти себе. Моя гордість не дозволяла цього. І мені стало ще гірше. Але цей момент розірвав мою гордість, розірвав моє серце, він його розбив. Мені показало це, що я не можу без Бога нічого зробити. Я не змінюся. Моє життя піде під, під откос. І я розумію, що Бог є сильний, тому що якщо мій брат, який змінений, може мені сказати такі слова, я розумію, що Бог є. Я вірю в це. Це для мене було свідоцтво. Саме найбільше, тому що це моя рідна людина, я знав його життя, я бачив, яке було, і можна сказати, що через нього прийшло це пробудження в моє життя. Тоді вже, через два тижні, мої батьки вже були шоковані, що вже я, бо я за тих, скажу щиро вам, за тих рік чи півтора роки, як я вже знав про Христа, коли ми приїхали з фестиваля, то я за тих півтора роки наробив стільки зла батькам. От реально, я навіть читав Біблію, я навіть їздив на богослужіння, але я жив пустим життям. І я приніс їм горя більше, ніж до того. Чому? Тому що Біблія навіть говорить, що краще би ти не знав цю істину. Тому що коли ти знаєш, не виконуєш і йдеш робиш знов своє, то це ще гірше, ніж до того було. І от коли я знав істину, бо я читав, я вже розумів, але я робив по-другому, то моє життя перетворилося, ну, в сплошне пекло. Мої батьки думали, що це тільки мій брат. На фоні його я був кращим. Але коли брат став уже кращим і вже немає того фона, то батьки побачили, який я насправді. І тому Бог почав робити свою, свою колосальну роботу в моєму житті. дев'яносто дев'ятий рік я прийняв Христа вдома своїм братом. Це не було ні богослужіння, ні евангелізація ніяка. Ніхто не, не звав мене, це просто була ніч. Я розбудив його, він вже спав, бо я не міг заснути. На кухні. Я стою на коліна, він зі мною. Я кажу: Господи, прости мене. І тільки тоді, коли я помолився, він став, тільки поняв, що відбувається, бо я його збудив, він ще сонний був. І він тільки тоді поняв, що це моє примирення з Богом. Це був дев'яносто дев'ятий рік, листопад місяць. В двохтисячному я прийняв хрещення.
От люди запитують часто, от скільки років приблизно брат твій був залежний від наркотиків?
Ну, приблизно від чотирьох до шести років, якщо так десь взяти. Можливо, там перші, коли він спробував, і всі знають, хто на Північному живе, знають, там є садочок. Садочок і недобудований, його хотіли там і дім молитви потім робити, я знаю. І потім хотіли зараз недавно якийсь інститут хотів його права, якщо не помиляюся, хотіли його якби купити. А зараз вже бачу, знову підписи збирають, щоб садочок це зробити. Я вам чесно скажу, на Північному цей садочок приніс дуже багато зла. Не сам садочок, а саме приміщення. Бо це, можна сказати, єдина будівля незавершена, яка залишилася від Радянського Союзу ще. І, виходить, молодь там літом пропадає, а там багато гріха. Я знаю. Я знаю наркоманія, алкоголізм, я знаю, скільки дівчат там було зґвалтованих і так далі.
Притони, да? Цілі притони.
Да. І воно по сьогоднішній день це просто про це замовчується, але там дійсно багато робилося. Тому мій брат перший раз спробував наркотик саме там.
Саме в цьому, в цій будівлі. Перший раз він зустрівся там з цією бідою.
І зараз мама, тато, вся ваша родина.
Так. Так, вже родина, у мене вже моя тітка старша, і далі якби Бог вже працює над серцями, і сестра моя двоюрідня. Тобто вже якби прийняли і Христа в своє серце, і хрещення. Сьогодні Бог їх дуже сильно використовує, вони живуть в селах, в Демидівському районі, але Бог їх дуже використовує, тому що вони на своєму рівні дуже багато роблять праці. В селах, де також повно людей, які пропадають, ми знаємо чоловіків від алкоголізму і молоді. І недавно я також був у своєму селі, приїхав і зустрів друга ще старого мого життя, з яким ми разом неодноразово проводили в селі, в клубах, в алкоголі. І я зустрів його вже якби християнином. Він прийняв хрещення, я був шокований. Для мене це велика якби радість. Я розумію, наскільки Бог сьогодні розширяє оці кордони, і це найбільша є радість і щастя. Коли ти живеш, ти живеш, і ти знаєш, ти живеш заради когось. І я вам скажу, що навіть той шлях, про нього, знаєте, говорити багато не хочеться. Просто я тако сказав деякі моменти, але не хочеться занурюватися, тому що інколи я не, не горжусь цим, бо тому що це є болото, це те, що знищувало мене особисто, мою сім'ю і родину. Але це було в житті. Але я вам скажу, що на сьогоднішній день більше мені є що розказати. Мені є більше розказати про Бога, якого я його знаю. Мені більше розказати про Біблію. Мене розказати є про мою дружину, моїх дітей. У мене, до речі, дружина, вона мене якби закінчила ем ве ес України, академію, вона є в мене полі-, поліціянтка, так? І вона в декретній відпустці, і в нас четверо синів. Якби я так шуткую інколи, що в мене є два старозавітніх сина і два новозавітніх, бо старші мене звати Ілля і Даніїл, якби по старому завіту назвав в честь пророків, і є два новозаповітних сина, це близнята, які Бог нам дарував. тринадцятого березня буде їм п'ять років. Матвій і Тимофій, якби новозавітні пастори, які євангелісти, які в честь їх я також назвав якби своїх синей. Я скажу, що я дійсно щасливий, тому що я знаю, для чого я живу. Я знаю, для чого мене Бог використовує. І от в моєму житті Бог проводить певний шлях. Я працюю зразу, коли я тільки прийшов до Господа, я зразу почав працювати, допомагати в організації Нової церкви в місто Нетішин, де мій брат зараз є пастором.
Брат витягує таких самих, як сам був.
У нього так, в них є також реабілітаційний центр, також вони допомагають таким самим людям. Так.
Багато звертається отак людей, батьків, рідних, сімей.
Місто Нетішин. Дуже багато, тому що в Рівненській області вже дуже багато реабілітаційних центрів. Дуже багато, тому що багато людей, які тоді прийняли Христа в своє серце, яких дійсно змінилося життя. Вони, вони розуміють, що просто жити для себе це не є, це не є сенс життя. Життя – це коли ти живеш заради других людей. В цьому то і заключається ця друга заповідь. Полюби ближнього свого, як самого себе, так? І от якраз за цей момент любові – це коли ти служиш цим людям. І ти розумієш, якщо Бог твій тобі зробив таке добро, коли він віддав жертву сина свого, коли він проявив цю любов, Бог хоче, щоб тепер ми ділилися з нею з іншими людьми. І ось багато тих самих наркоманів колишніх, да, пропадали, алкоголіків, сьогодні працюють з такими людьми. І в нас в Рівненській області більше десятка реабілітаційних центрів. Я не знаю статистику, я не можу сказати точно, але те, що я знаю, це більше десяти реабілітаційних центрів. Це де люди знаходять спасіння і переміни свого життя.
Тобто програми соціальні не можуть, ні медицина їм допомогти, вони знаходять спасіння, звільнення у вірі в Бога, у ві-, Увірувавши, прийшли до, прийшовши до Бога, прийшовши до вашої церкви, до різних церков, які є, вони знаходять там Христа, знаходять спасіння і отримують звільнення.
Ну, те, що ми пережили, це, це так. Я можу сказати, що в, мої, в моєму житті так. Те, що я можу сказати, що не всім допомогло теж те, що вони були в християнських реабілітаційних центрах, теж так. Ну, але це не залежить від людей чи цього центру. Це залежить від самої людини і так само і бажання, чи хоче вона міняти щось в своєму житті. Часто буває так, коли людина каже, от, Господи, от від цього мене звільни, якби от наркотиків, щоб не було зла цього, але жити я буду сам. То так не виходить, так не виходить. Тому що людина, вона знову через деякий час вертається знову до цього самого або до якоїсь другої залежності, не обов'язково наркотики. Це може бути алкоголь, різного виду, всякі, якби можна сказати, блудодійства цього світу, да, або ще якісь там речі, які завлікають сьогодні людей. Тому людина від одної залежності просто переходить на іншу. Можливо, ззовні все добре, вона гарно одягнена, але є друга, якби, пристрасть її серця. Тому розумію про те, як сам те, що я пережив, і як пастир церкви, як служитель, розумію про те, що коли в людині немає цього стержня, немає різниці. Вона може і за допомогою якоїсь там організації, і соціальних якихось програм, вона може звільнитися на якийсь час. Але коли немає стержня, якого вона тримається її життя, то вона не зможе довго бути вільною.
Коли ти зрозумів, що тобі потрібно бути або стати пастором, духовним наставником для інших людей? Наприклад, сьогодні молоді люди в твоєму віці шукають комфортнішого життя, покидають цю країну, їдуть за кордон, шукають якусь престижнішу роботу, успіху, якийсь кар'єрного росту. Чому ти вибрав пасторство?
Ну, взагалі, пасторство це не є, для мене це не є сан, не є статус. Для мене це розуміння є важкої праці. З людьми працювати дуже важко. Якщо, як хтось сказав, не пам'ятаю, що було би легко або добре жити, чи служити, чи працювати, якби не було людей. І дійсно ця фраза має своє місце. Чому? Тому що дійсно з людьми важко. Тому що ми всі люди, і досконалих людей на землі взагалі немає. І коли з людьми працюєш, то ти розумієш, скільки багато в серці оцеї є всякої грязі, нечисти, недовіри і так далі. І з цим всім треба працювати, треба допомагати людям ставати на ноги. І я скажу, з самого початку, коли я примирився з Богом, я знав, що я буду працювати з молоддю. І ось з тих років я постійно працюю з молоддю. Мені багато що допомогло в цьому, це коли ми, я, мене взяв один брат, е, якби в місіонерську команду в місто Нетішин, де організовувалася церква, я кажу, ми ходили, бувало, пішки туди. Це дванадцять кілометрів з Рівного. Чому? Тому що у нас не було тоді транспорту свого. Це дев'яносто дев'ятий, двохтисячний, дві тисячі перший роки. І ось оці два роки ми, бувало, ходили пішки, потім я там рік жив в місто Нетішин, і ми починали тоді церкву. І просто, можливо, оці моменти, коли я був в цій атмосфері. А коли я попав в Острозьку церкву, це також була молода церква. Вони також їм десь пару років було. І це теж, можна сказати, становлення церкви було. Я був в цій команді цих людей, і я бачив, наскільки це, це прекрасно служити, служити Богові і служити людям. І от в мене це бажання постійно було. Потім проходив певний час, коли я займався з молоддю, я займався різними також соціальними програмами, ходили в учбові заклади, розказували правду про наркотики, правду про алкоголь, робили потім масштабні акції, навіть вплоть до того, що Бог використовував, що в місті Рівному в дві тисячі сьомому році мене вже як організатора і нашу команду ми зробили в місті Рівному, можливо, рівняни пам'ятають, називалася акція «Стоп наркотик». Вона проходила дві тисячі сьомого року. Ми робили її на площі. Тоді повна площа була людей. Повна. Ми зробили акцію по всіх школах міста Рівного. Ми зібрали масу народу, ми зробили тоді конкурс малюнків на цю тематику і так далі. Тобто Бог розширяв наші кроки. Тобто в різних сферах, де я міг, я, використ... я готовий був робити це. З молоддю, з підлітками і так далі. Але приходив час, розуміючи, що е, завжди ти доторкаєшся все одно людини, і все одно людину треба пасти. Тому я, я думаю, що все-таки кожна людина, яка знає своє покликання, і вона працює з людьми, це є пастор, тому що він пасе людей. І от я розумію про те, що я маю на себе брати цю відповідальність. А хто, як не я, візьму цю відповідальність? І от в моєму житті це, можна сказати, от дім примирення, церква молода, в Рівному почали там її місяць буквально тому, дванадцятого лютого. І я скажу, це вже четверта церква в моєму житті, яку я, якій я приймаю участь. І перша в Рівному це в дві тисячі шостому, коли я вернувся вже з Острозької церкви, то я скажу, що ми почали церкву Спасіння з Володією Гаврилюком. Зараз вона знаходиться в будинку профспілок. А ми вже почали якби від цієї церкви нову церкву Дім Примирення. Зараз ми збираємося поки на Орлова сорок, в гуртожитку на першому поверсі, там є така актова зала. Але з часом ми хочемо все ж таки, щоб ця церква була на Північному. Тобто ми хочемо, щоб на Північному була також якби дім молитви і церква.
Там, де проходило ваше дитинство.
Так, да. Тобто в мене така мрія і бажання, і ми за це молимося і думаємо. І я спілкуюся там зі своїми друзями, людьми, і ми хочемо там, щоб проводити далі якби організацію нової церкви.
Завершуючи нашу програму, я хотів би, щоб ти звернувся вже як пастор до громади міста Рівного. В твоїй, може, молитві, може, заклику, побажаннях для рівнян. Що, що ти можеш сказати, будь ласка.
Дорогі рівняни, я дуже радий, що маю таку можливість до вас сьогодні звернутися. І я хочу сказати про те, що час непростий сьогодні застав нас і Україну. Я думаю, він не тільки сьогодні почався, а він уже, він, можна сказати, почався вже давно, можливо, ще з часів Адама і Єва, коли гріх прийшов на землю. І от нас, українців, застає постійно таке якесь таке життя економічно розвалене, рабське життя, з рабським мисленням, можна сказати, бідність якась така. І я розумію, що ця бідність, це в першу чергу не є економічна, якась зовнішня. Я розумію, що це в більшості бідність нашого розуму, нашого серця. Тому що я розумію, що нас просто не навчили. Нас не навчили мати дійсно справжню віру. Якби формально ми розуміємо і формально ми називаємося якби християнською державою.
Але по суті, якщо взяти по життю, ми не знаємо Бога, ми не знаємо Біблії, ми її не читаємо, вона просто лежить в нас, ми не розуміємо її. Тому я хочу дійсно закликати нас усіх, щоб ми верталися до Слова, до Біблії, щоб ми читали. Якщо ми щось не розуміємо, ідіть в ті церкви або доми молитви, де ви знаєте людей, які можуть вам дати відповіді по Слову, тому що Біблія – це є Слово Боже. Там є описані всі, всі відповіді на наші питання. Тому що це є, можна сказати, не просто інструкція нашого життя. Біблія відкриває нашого Бога, Біблія відкриває Творця. І ось коли ми особисто будемо знати Його, наше життя набуває тоді сенсу. Я думаю, до мене ви чули масу різних історій. І ці історії не заслуговують моєї чи когось уваги, що це ми такі люди стали, що я так добився. Ні, ні в якому випадку. Тільки Бог, тільки Ісус Христос змінив моє серце, і я маю право сидіти тут. Тому що я знаю, хто я такий без Бога. Я знаю своє нутро, я знаю своє життя. Тому закликаю вас усіх, вертайтесь до Слова, навертайтеся до Бога, ідіть в церкви, до молитви. Якщо ви знаєте людей, які, яким ви довіряєте, спілкуйтесь з ними. Якщо це християни і ви бачите, що їхнє життя відповідає цьому, майте з ними зустрічі, прагніть цього. Якщо у вас є діти, сьогодні дуже складно сім'ям навчити своїх дітей. Повірте, що просто навчити дітей своїх англійської мови, японської мови, китайської, можливо, навчити їх всяких культурних моментів або забезпечити їхнє матеріальне життя, повірте, це не зробить їх щасливими. Щасливими їх зробить тільки те, коли вони дійсно будуть знати, для чого вони народились на цей світ і яке їхнє призначення. Нехай Господь всіх вас благословить. Дякую.
Я прощаюся з нашими глядачами і хочу вам сказати, що звертайтеся до Бога, йдіть до церкви і обов'язково ви отримаєте відповіді на свої запитання. До зустрічі!